Вправа тридцять сім. Із чисел випиши ті, що діляться на три, діляться і на три, і на два, і так далі. Ну що ж, пригадуємо, які числа у нас діляться на три. Це ті числа, сума цифр яких ділиться на три. На дев'ять діляться ті числа, що сума цифр яких ділиться на дев'ять. Тому давайте спочатку ми зачитаємо ці числа і знайдемо їхню суму цифр. Тобто перше число дві тисячі триста сімдесят, два плюс три – це п'ять, а сім плюс нуль – це сім, п'ять плюс сім – це дванадцять. Записуємо зверху дванадцять. Наступне триста шістдесят три. три плюс три – це шість, а шість плюс шість – це дванадцять. Далі наступне число тисяча сто сімдесят. один плюс один – це два, два плюс сім і плюс нуль – це дев'ять. Далі чотириста п'ятдесят дев'ять, чотири плюс п'ять – це дев'ять, дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять. Так, ну і останнє число тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. п'ять плюс п'ять – це десять, один плюс сім – це вісім, десять плюс вісім – це вісімнадцять. Гаразд. Ну а зараз приступаємо безпосередньо до завдань. В першому завданні треба записати ті числа, що діляться на три. Це всі числа, сума цифр яких ділиться на три. Перше число у нас сума цифр дванадцять нам підходить. Записуємо дві тисячі триста сімдесят. Є. Друге число, сума цифр дванадцять також підходить, дванадцять ділиться на три. Пишемо триста шістдесят три. Наступне число, сума цифр у нас дев'ять, ділиться на три, підходить. Пишемо тисячу сто сімдесят. Так. Наступне число чотириста п'ятдесят дев'ять. Сума цифр вісімнадцять, ділиться на три, пишемо чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, ну і останнє число тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Пишемо тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Сума цифр у нас ділиться на три. Є. Переходимо до другого завдання. Треба записати ті числа, які діляться і на три, і на два. Число буде ділитися на три, тут записано всі числа, що діляться на три, а на два це ті числа парні, які закінчуються цифрою нуль, два, чотири, шість і вісім. Шукаємо. Дивимося, перше число нам підходить, воно закінчується цифрою нуль, воно ділиться і на три, і на два. Пишемо дві тисячі триста сімдесят. Далі триста шістдесят три це непарне число, воно не підходить, воно на два не поділиться. А от тисяча сто сімдесят нам підходить, пишемо тисяча сто сімдесят. Наступне число чотириста п'ятдесят дев'ять це непарне число, воно на два не поділиться. І тисяча сімсот п'ятдесят п'ять також непарне, не поділиться. Тобто тільки ці два числа є. Третє завдання. Треба записати ті числа, що діляться на дев'ять. Треба шукати ті числа, сума цифр, яких поділиться на дев'ять.
Сума цифр дванадцять на дев'ять не ділиться, дванадцять на дев'ять не ділиться. А от там, де сума цифр дев'ять ділиться на дев'ять, то виходить, що сюди треба записати число тисяча сто сімдесят. Далі тут сума цифр вісімнадцять також ділиться на дев'ять. Пишемо тоді чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну і останнє число, сума цифр вісімнадцять також ділиться на дев'ять, нам підходить. Пишемо тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Є. Ну і останнє, четверте завдання. Треба виписати ті, що діляться і на дев'ять, і на п'ять. Ось у нас числа, які діляться на дев'ять. Серед них треба знайти числа, що діляться на п'ять. Нагадую, ознакою подільності на п'ять є те, що число закінчується або цифрою нуль, або цифрою п'ять. тисяча сто сімдесят закінчується цифрою нуль, нам підходить. Пишемо тисяча сто сімдесят. чотириста п'ятдесят дев'ять закінчується цифрою дев'ять, воно на п'ять ніяк не поділиться на ціло. Тобто виходить, що чотириста п'ятдесят дев'ять не підходить, а от тисяча сімсот п'ятдесят п'ять закінчується цифрою п'ять, нам підходить. Пишемо тоді тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на ознаки подільності на два, на три, на п'ять і дев'ять. На цьому вправу завершено.